Привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже легкий і смачний вітамінний салат без майонеза, який можна подавати як на святковий стіл, і як просто собі на вечерю або сніданок, як хочете щось корисне, нежирне, а головне дуже смачне. Готується він лише з трьох інгредієнтів. Нам потрібно тунець консервований, свіжий огірок, авокадо і трішки зеленої цибулі. Огірочок нарізаємо на такі маленькі четвертинки. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Ось на такі шматочки. Перекладаємо в миску, де будемо замішувати салат. Це дуже швидкий смачний салат, його не потрібно нічого на нього відварювати. Авокадо розрізаємо, ложечкою виймаємо серединку. Цей салат дуже смачно підходить до м'яса, до риби, до омлету. Часто можна його просто намастити на тости. Ось також нарізаємо на шматочки. Перекладаємо до нарізаного огірочка. І зараз наріжу зелену цибульку. Її можна замінити на червону цибулю. Можна додати кінзу, петрушку, кріп, хто, які, хто яку зелень полюбляє. Також нарізаємо. Перекладаємо нарізану цибульку до огірочка з авокадо. Ну і лишився лише тунець. Зливаємо рідину і перекладаємо тунець. І зараз будемо заправляти салат. Солимо, перчимо за смаком. І також я буду додавати одну столову ложку оливкового масла і одну столову ложку лимонного соку. І все, салат можна перемішувати, і він готовий до вживання. Ось такий салат у нас вийшов. Салат свіжий, смачний, прекрасно підходить після святкових столів, хочеться щось уже свіжого, без майонезів. Аромат салата неймовірний. Він дуже свіжий, обов'язково приготуйте. І хочеться вже щось по-весняному. Обов'язково готуйте. З задоволенням, до нових зустрічей!